Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальним пробігом, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі маємо такий красень, це у нас Hyundai Santa Fe дві тисячі дев'ятнадцятого року, який був виграний на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг, та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Маємо два і два дизельний двигун потужністю сто сорок сім кіловат, це у нас двісті кінських сил, автоматичну коробку передач та пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Дане відео роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі, це TikTok, Telegram, Instagram, підписуйтесь, дізнаєтесь про нашу роботу більше, а також за допомогою Telegram будете мати змогу придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які знаходяться на етапі транспортування. Загалом це оглядове відео для того, щоб майбутній власник міг краще оцінити даний автомобіль, краще побачити його. Актуальну ціну теж читайте в описі на даний автомобіль. Відео буду робити одним кадром, можу щось десь забутись, не сказати. Там буде детально у вас все розписано або в описі під відео, або в самому оголошенні авторії. Також там буде купа-купа гарних фотографій по даній автівочці. По підфарбуванню тут жодного немає підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівочку. По косяках чи царапинах теж тут без них. Автомобіль в такому гарному збереженому стані. Маємо крутезний перламутровий білий колір. Не знаю, чи камера його передасть зараз, але він вживу виглядає суперово. Комплектація у нас топова. І зараз підемо по ній, пройдемось. Бачимо, у нас присутні камери триста шістдесят градусів, вони знаходяться в передньому значку, в кожному з зеркал та ззаду у ляді. Також у нас присутній дістронік з адаптивним круїз-контролем, ось він там знизу радар. Передні та задні парктроніки.
Бачимо камеру з усіма можливими асистентами для водія. Також у нас проекційний дисплей, панорамний дах з електролюком. Ось такі легкосплавні диски на зимовій гумі в дуже хорошому протекторі, що спереду, що ззаду. Авто в заводському тонуванні. Також у нас безключовий доступ. Також у нас датчики мертвих зон присутні. Камери ось в зеркалах, бачите, де знаходяться. І ще покажу камеру, яка у нас в ляді, ось вона. Це є, не сказав, бачите, це є повноприводний автомобіль чотири на чотири. Ну, йдемо до салону. Що ми маємо в салоні? А тут у нас, як то кажуть, Жир Жирович. Дуже шикарний салончик. Він в крутезному кольорі. Це у нас наче коричнево-кофейний, такий би капучиновий колір. Виглядає він суперово. Бачимо повну електрику сидінь, також пам'ять сидінь. Сидіння у нас з підігрівом, з вентиляцією, з масажем. Ну, все так дорого багато. Жоден елемент ніде тут не реставрувався, воно є все в оригіналі. Гарненьке, збережене, без притертостей. Кермо теж в суперовому стані. Точний пробіг у нас сто шістдесят дев'ять тисяч чотириста дев'ятнадцять кілометрів. Тут усі кнопочки у нас заповнені, бачимо, що підігрів керма присутній. Топова сенсорна мультимедія. Стан взагалі от всього такий, наче то новий автомобіль. Величезна ніша для бездротової зарядки, стан важеля ка пе пе. Ще по керму пройдусь по кожній кнопці. Ось тут. По пройому теж без зауважень. Відразу бачимо він-код для всіх бажаючих перевірити даний автомобіль по різних базах. Дверна карта без жодних зауважень. Бачимо, що у нас ще топова музика їхня Крел знаходиться. Дерев'яні такі вставочки дуже гарні. Авто в заводському тонуванні. І задній ряд сидінь. Тут місця дуже багато. Автомобіль такий місткий, все коригується у нас. Знімається, ставиться. Зараз попробую одною рукою назад. Ні, покажу, як воно все ложиться. І маємо таку рівну підлогу. І зараз назад його поставлю. Так. Треба. О! Ось так от. Бачимо, там розетки у нас дванадцять вольт та двісті двадцять вольт присутньо і плюс ю ес бі-шка. Також у нас задній пасажир має змогу керувати переднім пасажиром. Ось таким нажаттям на ці кнопочки у нас двигається спинка або повністю все сидіння.
Бізнес-клас. Бачимо також у нас шторки захисні, сонцезахисні. Ось так вони цепляються, все, сонце не заважає. Стан дверної карти, стан пройому. І йду до багажника. Багажник у нас з електроприводом. Стан з внутрішньої сторони пластмаси без жодної царапинки. Шторочка на місці. Ось так вона ставиться. І назад забираємо. Додатковий ковричок у нас присутній. Ось. І тут маємо ми дві ніші. Одна ніша, там аптечка у нас лежить. Величезна, можна багато що посортувати, покласти. І тут у нас така ще ніша. Бачимо також тут у нас, чесно, не знаю, що то. Ага, кнопки для складання сидінь з багажника. Теж дуже зручно. Закриваю. Йдемо до правої сторони. Стан дверної карти без зауважень. Стан пройомів. Так, зараз назад сидіння поставлю. Треба тут нажимати на кнопку і тоді ставити. Так, це вже потім поправлю. Ще з цього ракурсу зроблю, зроблю для вас кадр. Так, і сидіння назад трішки відсуну, щоб слідуючий кадр був гарний. Йдемо на до переднього, точніше, пасажира. Стан дверної карти в ідеалі. По пройому без зауважень. По сидінню ще раз пройдемось. Воно теж у нас з електрикою повною. Ще раз переднє сидіння відзніму. Стан керма, стан панельки, кнопочок. Ніде притертості немає. Я не пам'ятаю, що там у нас він по сервісах, але в оголошенні авторії має бути все гарно відфотографовано. А тут попробую дістати, можливо, щось на швидко знайду. Так, сервіс є, бачимо. Зараз перегорнемо, що тут у нас. Так, певно, тут десь пусто. Але точно вона вся сервісована, і в оголошенні я прикріплю всі, всю документацію, яку детально буду мати. А, є, знайшов якісь відмітки.
Так, там далі немає. Ось так от. Така машинка попадає нам в продаж. Кого зацікавить детальніше, зв'язуйтесь з нами. Надамо всю потрібну вам інформацію. Також будь-який з наших автомобілів, включно з цим Санта-Фе, доступний до усіх відомих вам перевірок, після яких ми можемо зробити доставочку по Україні. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.